Країна дивоквітів в алфавіті. Є на білім світі країна дивоквітів. Її квітучі мешканці обожнюють радіти. І сонечку, і дощику, хмарками одне одному, не знаючи про рідний край таємниці жодної. А тишком-нишком, з року в рік, допоки ще не випав сніг, цар бур'янів знаходить час до їх будинків влізти враз, щоб все загарбати собі, лишивши квіти у біді, без світла, друзів і водички, щоб ті ховали свої личка, бо квітнути можливо там, де є повітря і вода, яскраве сонечко і дощі, і атмосфера для душі. А зараз пропоную вам дізнатись трохи більше, бо кожен мешканець країни взяв участь в цьому вірші. Для цього слухайте, читайте уважно казку далі, аби відчути атмосферу квіткового балу, а також вивчити на пам'ять абетку українську та імена всіх квітів, що є у королівстві. Ну що ж, розпочинаємо знайомство з алфавітом, а в цьому допоможуть прекрасні квіти світу. Айстра, бузок, васильок і гвоздика. Усі ароматні, пахучі, великі. Не квітка, а ґрунт, продовжує рейс. За ним йдуть дзвіночки та едельвейс. Європейська троянда – подружка вроди. Нею не засадиш городи. Жоржина, зінія і іриси великі бажають, щоб їх вітерець менше смикав. На літери И, Й нема квіточок. Таких не вирощує садівничок, що є королем дивоквітів країни і прагне внести позитивні лиш зміни, щоб охоронялись належно всі квіти, а весь світ людей міг красі порадіти, насолодитися запахом, цвітом, поглядом ніжним їх залюбити. Крокуси й кали – справжні красуні, лілеї з лавандою вже на трибуні, мальви, мімози, нарциси, оксаліс і орхідеї до серця дістались. Світ полонили своїм ароматом, але і півоніям є що сказати. Ті дивувати люблять і вміють, проте і ромашкам очі радіють. Соняшник вперто торкається сонця, стукає стеблами всім у віконця. Не забувайте троянд і тюльпанів, без них ніколи весни не настане.
Улекси, фрезії і навіть фіалки кольорів ніжних. Згадалось, як змалку тягнулися руки до хризантеми. Та любить завжди йти проти системи. Квітує всякчас, у всі пори року, витримує навіть морози жорстокі. Є цикламен, черемхи вкраїнські, шавлія ніжна, щучник дернистий. М'який знак у мові також потрібний, хоч часом його непомітно, не видно. Зустрівся всередині назв квіточок, а слів розпочати не дав словничок. Юка, смарагдовий ще ялівець, ось вже абетці нашій кінець. Перелічили усіх громадян квіткового царства, що мешкають там. Разом із тим алфавіт ще завчили. Дітоньки любі, ви молодчини. Треба подумати разом всім нам, що зробити, щоб квітам не шкодив бур'ян. Є пропозиції? Я одну маю. Невже інших галявин для царя тут немає? Бур'ян хай будує країну окремо, і всіх громадян кличе до себе, і всі задоволені стануть вмить квіти, сонце вмиватиме їх власним світлом, променів сонечка вистачить всім, і бур'янам, і квіточкам золотим. Можна ж своє розвинути, власне, нехай це цареві приносить лиш щастя, а дивоквітів країна хай квітне восени, навесні, узимку і літом. Авторство і озвучування Аліни Сухарєвої.